Із 1 жовтня в Україні вступають у силу нововведення, порядок нарахування субсидій та нові ціни на залізничні квитки. Про це йдеться в сюжеті програми «Сніданок з 1+1». Змінився порядок нарахування субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо раніше всі пільговики сплачували 10-15% від вартості комунальних послуг, то тепер відсоток обов'язкового платежу буде вираховуватися для кожної сім'ї індивідуально і залежатиме від середньомісячного доходу на одну людину. Окрім того, право на отримання субсидій матиме не лише власник житлового приміщення, а й будь-яка інша особа, зареєстрована у ньому і на яку відкритий особовий рахунок. Залізничні квитки з 1 жовтня дешевшають, ціни будуть знижені на усі види вагонів – СВ, купейні, плацкартні, загальні, а також перший, другий і третій класи швидкісних потягів. А от вартість проїзду у приміських потягах залишиться незмінною, але цими нововведеннями залізничники не обмежилися. Відтепер на вартість квитка впливатиме й день тижня, на який запланована подорож. Так, квитки на четверту суботу обійдуться на 10% дешевше від базової вартості проїзду, а от квитки на п'ятницю та неділю навпаки на 10% здорожчають. Центральна виборча комісія завершила реєстрацію кандидатів у народні депутати на позачергових парламентських виборах. На засіданні 30 вересня ЦВК розглянула заяви про реєстрацію кандидатів у мажоритарних округах, висунутих низкою партій, а також тих, що балотуються в порядку самовисування. В цілому для участі у виборах у мажоритарних округах зареєстровано 3468 кандидатів, у тому числі 2087 самовисуванців і 1381 висунутих партіями. Як відомо, в багатомандатному загальнодержавному окрузі зареєстровано кандидатів за списками 29 партій. Тимчасову виборчу дільницю відкрили для військових, які перебувають на лікуванні в Луцькому гарнізонному госпіталі. Таке рішення прийняли члени Луцького міськвиконкому під час засідання 1 жовтня. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Луцька Наталія Гальченко повідомила, відповідне подання надійшло від керівника Луцького госпіталю. Військові, які лікуються у ньому, зможуть проголосувати в самому медзакладі. Адже, як відомо, в Луцькому госпіталі лікується більше 150 військових. Майже щодня на Волинь приходять ешелони військовослужбовців 51-ї бригади, яким проводять медогляди і за необхідності відправляють на лікування. Охоронці кордону в пункті пропуску для залізничного сполучення Ягодин-залізнична станція під час прикордонного оформлення потягу сполученням Київ-Варшава затримали мешканку Коморських островів, яка завідомо пред'явила чужий паспортний документ громадянки Франції, повідомили у прес-службі держприкордонників. Під час огляду особистих речей у порушниці також виявили її дійсний паспорт та запрошення на навчання до вишу міста Одеси. Окрім того, прикордонники затримали громадянина Франції, який супроводжував островітянку. Як стало відомо з його слів, він є її законним чоловіком. Саме з метою подальшого виїзду дружини до Європи громадянин Франції заздалегідь привіз паспорт своєї сестри до Одеси. Натомість тепер затриманому громадянину Франції доведеться відповідати перед законом за організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України.